Дві смуги руху, понад 3 кілометри дороги між Ужгородом та Мукачевом перекрили більше 2 років тому. За цей час ремонтні роботи тут не завершили, а рух транспорту шляхом із шаленим трафіком не дозволили. Водій Сергій Пахомов часто їздить цією ділянкою шляху і нарікає, що через незавершений ремонт ускладнюється і безпекова ситуація на дорозі.
Неудобно, всі кудись спішать, намагаються обганяти там, де звуження дороги йде. Аварійні ситуації бувають. А скоро зима, я думаю, це більше незручно буде для водіїв. Трошки затягнувся ремонт дороги.
Розпочали ремонт цього відрізку дороги в 2021 році. Тоді перекрили понад 7 кілометрів шляху та почали ремонт мостів. Дерева та чагарники замість асфальту під час ремонту траси Київ-Чоп частину конструкції мосту розібрали і залишили на невизначений термін. На цій ділянці шляху є три невідремонтовані мости. На всіх розпочали роботи. Для завершення тільки на переправах потрібно близько 270 мільйонів гривень. Це на 40 мільйонів більше, ніж річний бюджет утримання доріг області. Наприкінці 2021 року роботи призупинили через несприятливу погоду, а навесні вже не продовжили, бо почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, каже Василь Рурич, заступник начальника служби відновлення і розвитку інфраструктури в Закарпатській області. Перекриту ділянку зменшили з 7 кілометрів до 3,5.
Ця ділянка зараз від Мукачева до Ужгорода, наша ділянка, вона має найбільшу інтенсивність руху в області. Тобто найбільше машин через поперечний переріз дороги, найбільша кількість машин проїжджає. Но зараз мости ми не маємо змоги завершити, тому що середній ремонт розпочатий, він не завершений, середній іншим ремонтом за рахунок експлуатаційного утримання за ці гроші ми не маємо права, там розписані інші роботи, і ми не маємо права такі роботи виконувати по експлуатації по тих мостах.
Загалом територією області простягається 136 кілометрів траси Київ-Чоп. Близько 20 з них вже відремонтували, інші ж тільки очікують відновлення. Востаннє масштабні роботи по всій ділянці шляху проводили ще у 2005 році, а термін експлуатації 10-12 років вже минув. Але капітальні ремонти фінансують виключно з державного бюджету, а зараз коштів на це в казні країни не передбачено. Відтак і сподіватися на завершення ремонту цієї ділянки шляху поки не доводиться.